Вигоріле подвір'я, розтрощені приватні будинки та пошкоджений дитячий садочок. Такі наслідки падіння шахеду по Основ'янському району.
Было э, где-то пол первого ночи прилет, и начал все гореть.
Було десь пів першої ночі, прильот, і почало все горіти. Ось у мене флігель був, він почав горіти, і літня кухня.
Тут у меня флигель был, он начал гореть, и летняя кухня.
Ну ось і ванна, і кухня, скло все повилітало, даху немає.
Ну и вот тут вот ванна и кухня. Стекла все повылетали, крыши нема.
Там тільки дві кімнати більш-менш вціліли. А так я ще не оглядала, можливо, і тріщини пішли, я не знаю.
Там только две комнаты более-менее уцелели. А там я еще не глядела, может, трещины пошли, я не знаю.
Зночі у мене шок. То не люди, то скоти.
Полный шок.
Повний шок, я вам передати не можу. Постраждав у нас переселенець живе, у нього ноги порізані, його повезли в сімнадцяту лікарню. А взагалі я ще, звісно, не усвідомлюю зовсім. Це повний жах, страшно, дуже страшно. Зараз ще шок, а от ходняк буде дуже важкий.
Ночью банальная ситуация уже как, как для Харькова.
Вночі банальна ситуація вже як для Харкова, обстріл, наліт.
Обстрел, налет.
Настільки потужно, ну ви ж самі бачите руйнації.
Насколько было громко, ну, вы сами видите раз, разрушение.
Приліт літального апарату типу «Шахед». Сьогодні не просто неділя, сьогодні ще й Благовіщення, наше православне свято.
Прилет летательного аппарата, типа, я так понимаю, типа, типа шахед.
Хотілося би, звичайно, його трохи по-іншому провести, особливо під час посту.
Ну, Герань два, один, два, я как бы не видел ее во- во- воочию.
Сходити в храм з сім'єю, але часи в нас зараз такі.
И не особо раз, разбираюсь во звуках э, двигателя.
Переживемо, все буде добре.
Похож был на
В цьому мікрорайоні підтверджено у нас на зараз двісті вікон пошкоджено, також одна покрівля. Роботи ще тривають. Сьогодні ми всі ці роботи виконаємо.
Допомагаємо людям вже рік, як можна сказати, без вихідних. Ну, треба людям допомагати. Надихає ще наш красивий Харків, на наше місто, на наше, просто наші люди. Все надихає.
Внаслідок атаки шахедами пострадало шість домов комунальної форми власності, вісімнадцять домов приватних. От. Наразі працюють служби, волонтери, комунальні підприємства. На сьогодні задача закрити всі контура і максимально аварійні наслідки прибрати. Достатньо волонтерів, комунальників, волонтери нам допомагають з дитячим садочком, а інша група волонтерів от зараз наразі під'їхала, розгружається на дома приватної забудови. З, з усіма поспілкувалися, от люди в шоці, але тримаються.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Денис Рибалко та Єгор Мікенін. Харків новини.